Я всіх вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про анкетування, яке зараз проводить Міністерство зовнішніх справ Польщі. І дане анкетування покликане зібрати інформацію про нагальні потреби українців в Польщі, українських біженців в Польщі, для того, щоб польська влада і Міністерство закордонних справ вже зараз могли планувати якісь свої дії на найближчі там місяці, для того, щоб максимально забезпечити потреби українців, які потребують допомоги, скажімо так. Саме для цього вони запустили анонімне анкетування. Там є досить багато питань, я його сам щойно пройшов для того, щоб подивитися, чи там немає нічого страшного. Страшного там нічого немає. По-перше, що хочу сказати, що вся ця інформація, вона розміщена на офіційній сторінці польської влади. Я залишу офіційне посилання в описі під цим відео і посилання на анкету також залишу під цим відео. Отже, в анкеті немає нічого страшного, ви там не залишаєте ніяких своїх особистих даних, там ви відповідаєте на велику кількість запитань з приводу житла, скільки ви платите за житло, з ким ви приїхали до Польщі, чи є у вас діти, чи вони навчаються, чи треба вам якась допомога, де ви проживаєте, звідки з України ви приїхали і так далі, і так далі. І після того, як я особисто пройшов це анкетування, я зробив для себе висновок, що польська влада хоче побачити зараз загальну картину, там по 50 різних показниках, щоб можна було зробити висновки, які кроки зараз потрібно робити найпершими для підтримки кожного українця в Польщі. І, звісно ж, як далі будувати стратегію на наступний там рік, півтора, два, три, п'ять. От, бо вони також хочуть визначити, яка кількість українців планує залишатися в Польщі. Скоріш за все, оце опитування, воно є однією зі складових розвитку тієї самої програми муніципального житла, за якою має даватись житло або безкоштовно, або за якісь мізерні кошти. Також робота, садочки, школи і так далі. Також ще хочу сказати, що дане анкетування буде проводитись лише до 31 серпня, тож я хочу закликати кожного з вас зараз після перегляду цього відео перейти в опис під цим відео, перейти туди на ту анкету і обов'язково її заповнити. Кожен з вас має розуміти, що кожен голос він є важливим, і що якщо, ну, це для того, щоб ви не думали, що ай, я не заповню, бо це треба 10 хвилин витратити, нехай інші заповняють, а я так само, ну, якби, мій голос ні на що не буде впливати. Друзі, в сотий раз нагадую, що кожен ваш голос, кожен ваш лайк, кожен ваш вибір на виборах президента, він має наслідки. Якщо ви його робите, він має наслідки, якщо ви його не робите, він також має наслідки. От. Тому, будь ласка, я закликаю вас бути свідомими, закликаю вас не ігнорувати подібні анкетування, заповнювати ці анкети, і ви можете стати тою вирішальною там одною тисячною відсотка, через яку буде прийнято рішення в користь допомогти в тому чи іншому питанні українцям, які зараз того потребують. Тож, будь ласка, витратіть цих 10 хвилин, заповніть цю анкету. Ще раз нагадую, вона є анонімна, ніхто не дізнається, скільки ви там заробляєте, ніхто не дізнається, де ви там проживаєте і звідки ви там приїхали. Тож, звісно ж, також раджу заповнювати дану анкету максимально чесно, і саме це допоможе польській владі і всім відповідним інстанціям найближчими місяцями покращувати і далі допомагати українцям, які того потребують. Тож, маємо сьогодні ось таку інформацію. Переходьте, друзі, за посиланням в описі, заповнюйте ту анкету. Буду вдячний також вам за лайки, за підписку на канал. Пишіть свою думку про цю інформацію в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!